Вправа 1177. Знайдіть число, якщо в першому завданні 20% цього числа дорівнюють 40. Ну що ж, якщо так, то давайте дізнаємося, а чому дорівнює 1%? Ну, якщо 20% дорівнюють 40, то в першій дії дізнаємося, скільки 1%. Треба 40 поділити на 20. Ну і це буде дорівнювати 2. Записуємо, що це у нас становить 1%. Гаразд. Якщо 1% це число 2, то все число яке? Треба тоді записати друге. Отже, треба 2 помножити на 100, тому що відсоток 1 – це сота частина. І тоді це дорівнює 200. Це і буде наше число. Так, переходимо до другого завдання. 54% цього числа дорівнюють 81. Ну що ж, якщо так, то давайте дізнаємося, скільки це буде 1%. Записуємо перша дія. Отже, 81 треба поділити на 54. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 81. Що ділиться? Що ділиться на 54? 81 ділимо на 54, це буде 1. 1 помножити на 54, це буде 54. Віднімаємо. 1 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 4, це буде 7. 8, забрали одиницю, це 7. 7 мінус 5, це 2. Вже будемо брати цифри після коми. Ціла частина частки у нас одиниця. Дописуємо 0. 270 ділимо на 54, це буде 5. 5 на 4 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 на 5 це 25, плюс 2 це 27. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 1,5. Так, записуємо, що це у нас становить 1%. Гаразд. Якщо 1% це 1,5, то саме число, яке буде? Треба 1,5 помножити на 100, бо відсоток це сота частина. Записуємо тоді 1,5, що множиться на 100. Ну і це буде дорівнювати 150. Це і буде наше шукане число.
Переходимо до третього завдання. Отже, знайдіть число, якщо 280% цього числа дорівнюють 70. Знайдемо спочатку, чому дорівнює 1%. Для цього пишемо тоді перша дія. Нам треба 70 поділити на 280. І це дорівнює. І ділений дільник ми можемо помножити або поділити на будь-яке число. Можемо поділити на 10, то тоді по одному нолику можна викреслити. І записуємо, що це дорівнює 7, що ділиться на 28. І це дорівнює. Давайте знаходити частку. Записуємо тоді 7, що ділиться? Що ділиться на 28. 7 менше, ніж 28, то ціла частина частки в нас дорівнює 0. Так, ставимо кому, дописуємо 0. 70 ділимо на 28, це буде 2. 2 помножити на 8 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 2 – 4, плюс 1 – це 5. Віднімаємо. 70 мінус 56 – це буде 14. Дописуємо 1, 0. 140 ділимо на 28, це буде 5. 5 помножити на 8 – це 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 помножити на 5 – це 10, плюс 4 – це 14. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює 0,25. Є. Ну і записуємо, що це у нас становить 1%. Є. Ну, якщо 1% це 0,25, то все число 100% треба 0,25 помножити на 100. Записуємо друга дія. Отже, 0,25, що множиться на 100. І це дорівнює. Переносимо кому на два розряди праворуч, то це вийде 25. Отже, 25 це в нас буде число. Тобто 280% від 25 дорівнює 70. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.